Так, автомобілі в наявності. Є у нас Hyundai такий i двадцять, дванадцятий рік, один і чотири бензин на простому автоматі, п'ятдесят сім тисяч рідного пробігу машини. Ціна вісім тисяч вісімсот. Потім Sportage, це у нас дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, восьмиступенева коробка, звичайний автомат, сто тридцять тисяч пробігу, ціна двадцять дві тисячі п'ятсот. Потім є у нас Santa Fe, дванадцятий рік, два літра дизель, передній привід, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, ціна шістнадцять тисяч. Santa Fe дванадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, теж два літра дизель, передній привід, ціна шістнадцять з половиною тисяч доларів. Потім є Карнівал, шістнадцятий рік, сто двадцять шість тисяч пробігу, два і два дизель, ціна двадцять одна тисяча доларів. Так, це у нас на реалізації Tiguan, тринадцятий рік з Америки, ціна дванадцять з половиною тисяч доларів. Зі свіжих ось Туксончик приїхав десятого року, два літра дизель, передній привід на автоматі. Пробіг, до речі, сто шістдесят п'ять тисяч рідний, ціна дванадцять тисяч п'ятсот доларів. І ось такий от Tiguan у нас ще є, чотирнадцятий рік, два літра дизель, повний привід, ціна шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтеся.